Ледве ж не забулася. А ну накидайте мені в коментарях свої пропозиції, що б ви зробили з лисичок. Всіх вітаю на своєму каналі. Ось стільки в нас зараз годин. Як бачите, через віконця, так? Ми вже в лісі. Розвантажуйся. Вимкнула взагалі робочий телефон, зробила собі 3 дні вихідних, щоб взагалі не приймати замовлення, ні з ким не спілкуватися. Посидіти, так сказати, в такій тиші, так? Перезавантажити взагалі свою нервову систему, тому що втомилася вже настільки, що хочеться просто відпочити. От реально відпочити від усього. Приїхали ми в ліс нарешті збирати гриби, подивимося, що буде. Але хочу показати свій лайфхак, як треба приїжджати до лісу і що треба робити в першу чергу. Коли ступає ваша нога в ліс, треба казати: привіт, мій ліс любий, нарешті я повернулася. А для того, щоб був врожай, обов'язково треба лісовичка задобрити. Сказати: тобі смаколик, а ти нам покажи всю красу свого врожаю. Можна просто його ось так покласти. Лісовичок відкриває багато чого цікавого. Треба вимкнути фари. Тому не шкодуйте і завжди, завжди з ним спілкуйтеся, вітайтеся. І коли їдете, кажіть до нових зустрічей, він вас дуже чекатиме. Ну, а чи це працює, чи ні? Подивимося по тому, скільки чого ми назбираємо. Пішли збирати. Трішечки я вже назбирала. А тут, он, дивіться, відкривається ось така краса полянка. Так, вони невеликі, але збирати вже можна. Трошки є. Так. Ну що, у нас десь днів 3-4 йшов дощ, да? Залишила відеречку, щоб не загубити. Грибочки зараз швидко розкажу. Ось вже я що бачу. Вже суничка спіла. Дивіться, яка класна.
Зараз ось буде жара, тиждень стояти, її буде аж дуже багато. Боже мій, яка вона кисла. О! Зараз від сонця буде спека і буде <clears throat> взагалі багато сунички. Тому от такий в мене ножик свій є. Буду ще по суничку їздити. О, бачите, можна буде брати хлопців з собою, вони будуть збирати лисички, а я буду збирати суничку. Ой. Трішки грибочків є, але вони отакі невеличкі. Десь потрібно днів 2, щоб вони стали великими. Але збирати можна. Вон, дивіться, яка краса. Бачите? Ах, тут так класно, що від перенасиченого такого кисню повітря, такого дуже свіжого, деколи починає боліти голова. Чому я назад загортаю? Щоб не було видно, що тут хтось грібся і збирав грибочки. Люди як бачать, що там погреблене, бігом біжать туди, бо це так збираються лисички взагалі по лісу. А якщо воно завернуто, але воно там росте, то вони проходять повз. Тоді я приходжу на своє місце і збираю знову. Ой, так щось так, ладно, пішла я далі збирати. Вже одну розтоптала. Лайфхак працює, бачите? Мене лісовичок завів. Нехай це буде якась скажена, божевільна така історія, да? Але ж користуйтесь, і вам пощастить.
Людей в лісі дуже багато. Мені здається, що навіть стільки грибів немає. Але таке, потрошку збираємо. Вже більш так радісно, що щось знайшли. Були такі гарні полянки, там, де треба було стояти і різати. І тут іде за мною людина, і я така ставлю посередині відро і швидесенько-швидесенько це все вирізаю. Бо є такі люди, які стають поряд і швиденько це все отак потрошать, топчуть, аби нікому нічого не досталося. Але ця людина, наприклад, прийшла, сказала доброго ранку і прийшла трішки вперед. І вийшло так все, що було попереду, вже все вирізано. Ну це таке, вертаємося трішки назад, бо дивлюсь, вони пішли в іншу сторону. Тож і ми, відповідно, пішли в іншу сторону. Ми сьогодні з Женєю вдвох пасемося. І мені завжди було цікаво, а як ви ось справляєтеся з тим, що треба перезавантажити взагалі морально свій організм? Ну, не будемо рахувати те, що там хтось накалдириться любить. Я не п'юща людина, то мені якось воно не дуже цікаво. Мені цікаво ось по лісу пройтись, ягоди позбирати, гриби позбирати. Оце йде моє перезавантаження, навіть якщо так постояти в обнімку з деревом. Заряд енергії одразу йде. Тож чекаю вас в коментарях. Розкажіть мені, як ви справляєтеся, наприклад, з депресією якоюсь там, або коли вже стає важко морально і фізично, і хочеться відпочити, як ви взагалі відпочиваєте, щоб знову набратися цієї енергії, і все було добре, і можна було працювати далі, йти далі, ні на що не дивитися. Так, захотіли ми переїхати на своє місце, але тут реально, дивіться, капець, що робиться. Тут навіть для ниви це ж занадто. Давай швиденько, вилазь. Треба ж закривати. Кидаємо її тут. Будемо йти далі. Того що... А я телефон. А, телефон, Боже, в руках. Я кажу, де мій телефон?
Чпок. Будемо йти далі, але тут я не знаю такого потопу. Ні, ну можна було переїхати. В нас Ніва 4х4, хто не знає, це повнопривод, так? Але ж, коханий, де ти? Зі своєю роботою. Він любить плавати по таким штукам. Ні, я буду йти по лісові, якраз ось будемо збирати ще й, можливо, грибочки. Але до нашого місця десь залишилось біля кілометра дойти. Чого страшного. Але видно одразу, що ніхто сюди точно не йде. Хіба що з іншої сторони заїде. Я не ризикую їхати дорогою, яку не знаю. Бо коли я починала їздити по лісу, я дуже сильно блукала, закручувалася, не знала, де стоїть машина і куди мені взагалі потрібно виходити. А коханий з мене завжди сміявся. Покрути, покрути мене по лісу і каже, а де машина стоїть? Я там показую, він сміється та й каже, на зовсім в іншій стороні. Ну, тобто я колись могла піти хто зна куди. Ух ти, а тут дорога вон є паралельна. Ну, добре вже, нехай. Вже пішли, то пройдемося ніжками. Бо хто зна, що там робиться далі. А далі, мабуть, робиться таке саме, як і тут. Вийду на дорогу. Бо я тут можу загрузнути і залишити взагалі машину. Ні, ну тут можна он по боковині об'їхати. Але тут якась велика машина ходила, мабуть, якийсь лісовоз заходив, ліс вивозив. Але таке озерце норм. Далі ж так само дороги може не бути, бо там така сама біда. Що? Попиляно? То хтось собі підготовлює дрова, щоб виносити. О, так ми майже ось прийшли. Ми тут взагалі недалечко стали.
Так, будемо ми вже збиратися їхати додому. Зараз покажу. Ой, скільки часу. Ну, десь по вазі кілограма 2 я назбирала. Ну і Женя назбирав десь кілограм. По-перше, гриби тільки починаються. Дощ гарний був, це пречудово. Чекати потрібно жари, щоб вони більш активно почали рости. І тоді вже грибів буде море. Жодного гриба білого я не знайшла, бо вже бачу, там пише, що купа білих грибів. Ну, там, де ми ходимо в наших лісах, поки що його немає. Ну, це треба знати ще й місця, де ранні такі ростуть. Там, де ми ходимо, їх немає поки що. Але вже є суничка, правда, кисла, але є. Від доща вона так гарно наливається, стає більш крупною. Вже можна буде збирати вітамінки для дому. Та й не тільки для дому. Років 2 назад у нас ліс це був як додатковий заробіток. Тобто гриби, ягоди, там суниця, чорниця. Це все в нас збиралося. 4 дні я працювала, 4 було вихідних, одна підробітка. Тобто 5 днів працювала, 3 дні вихідних. Ось 5 днів я працюю, 3 дні ми обов'язково їздили в ліс, підзаробляли гроші. Ну, а що робити? А в цьому році вже як карта ляже. Якщо будемо їздити, що збирати для заробітку, буде в нас на каналі. Тому, якщо вам цікаво, не забувайтеся підписуватися на наш канал, коментувати, розказувати, чи ви взагалі любите в ліс ходити, збирати гриби. Якщо любите, то чи вже ходили ви в цьому році і що ви назбирали? Які гриби? Павучків вон погодувати. Мене он сьогодні так за опу накусали комарі, що, мабуть, все буде синє.
Так що ось так. Ну і не забувайте за телеграм-канал. Фух, де можете щось шукати, продавати, купувати, пропонувати і радити. Переходьте, в нас завжди є ссылка на телеграм-канал в описі каналу на YouTube. Тому чекаємо всіх. До наступних зустрічей. Ледве ж не забулася. А ну накидайте мені в коментарях свої пропозиції, що б ви зробили з лисичок вдома. Ось я, наприклад, думаю, можна стушити картоплю, можна смачненький супчик приготувати. Або насмажити пиріжечків, там картопля, трішки зелені і грибочки. А що ви полюбляєте робити? Можливо, щось таке цікавеньке, чого я ще не готувала і мені б захотілося приготувати. Напишіть в коментарях, ну і бажано одразу з рецептом.